Подзвонили, попросили машину зі столу забрати. Хритяк. а Я тоді погнала збирати речі. Стояти. Може, ти краще на навчання підеш? Ти про те навчання, що Оксана проводить в теплиці для місцевих аборигенів? <свіття> Слідкуємо за язичком. Аборигени це корінні жителі тієї чи іншої території, які живуть на ній з самого початку. Так, по-перше, не Оксана, а Оксана Вікторівна. По-друге, пані біженко. Бігом на заняття. Та ти зараз серйозно. Абсолютно. Ти вже і так багато пропустила. Чи до твоїх життєвих планів входить тільки в телефоні сидіти? Добре. Зараз піду. Ну, ти порішали. Mm -hmm. Я повернусь і запитаю Оксани. Вікторівне. Молодий мозок хороша пам'ять. Гарного товідня. Mm -hmm. Богдан. Тарас, я прийшов допомогти. Добре, Тарас. Зараз ми швидко з тобою в чотири руки залатаємо її. А, значить, бери шуруповерт і присобачую той брус до каркасу. А де тут шуруповерт? Ти приколюєшся? Ти що не знаєш, як виглядає шуруповерт? Ти хоч знаєш, що таке молоток? Знаю. Це там на районі, де я виріс, так старші мужики один одного називалися. Але я не з того покоління. Ну дивись. Шуруповерт. Спеціальний інструмент для того, щоб закручувати шурупи. Ти хоч знаєш, що таке шурупи? Шурупи. А як ти мені збирався допомогти? Так я ж думав, ви мене навчите. Тіше, що хоч думав. Ну добре. Давай тоді вчитися. Опа. Егоже. А чого ви його не зупинили і не перевірили? Все ці нога. Валь, спокойся. Це ж Серега сусіднього села. А раптом... Цей Серега зброю провіз і вб'є когось? <гум> ну це навряд чи він її любить. Ну так. А що я такого смішного сказала? <гум> Поясніть мені, будь ласка. Чому ж я чогось не знаю? У нас країні війна закінчилась. Валя, він кожного дня до своєї тещі їздить. І він її любить, розумієш? <гум> а може вони разом на російський мір чекають? Чи ти поручитись за кожного? Ну, навіщо забирати час у людей, яких ти знаєш? До всіх треба ставитись однаково. Є правила, яких треба дотримуватися. З цього моменту перевіряємо всіх. Це зрозуміло? От і добре. Доброго ранок. Привіт. Зараз ще трошки почекаємо і почнемо урок. А Сьогодні ніхто не прийде. Чому? Я бачила їх біля магазину, і походу. Сьогодні ніхто не збирався йти на навчання. Доброго ранку. А, чого ви не на заняттях? Я на вас чекаю. Вибачте, а сьогодні ми не прийдемо. Нам дуже треба до кінця дня зібрати гроші. Угу. Кому збираєте? Місцевому волонтеру. Його вчора на гроші кинули. Чекайте. Як це кинули? Може, треба до поліції звернутися? Ну таке. Наш хлопець відправ йому гроші. Той пообіцяв купити тачку. Але не купив і зник. А машина вже завтра має бути на передовій. Ми знайшли іншу в нас, але вона дорога. Якось так. Добре, скільки вам треба? Три тисячі євро. Чого ржеш? Слухайте, з такими. Темпами, ви не, не збираєте і трьох тисяч гривень. Для такої великої суми треба в соцмережах пости-постити відоси, підключати відомих людей. Ну, то і робиться. А ми і так вирішаємо. В нас тут фермери рулять. Ясно? Ясно? Пішли. Куди? Здається, я знаю, хто нам може допомогти. Шуруп. Шуруповерт. Наживляєш. Прикладаєш і одним різким рухом. Зрозумів? Шуруп. Шуруповерт. Прикладаю. Наживляю. І одним різким рухом. Ти це легко. Шуруп. шуруповерт, прикладаєш і одним різким рухом А. Будь ласка. Так. Каченко. Угу. Що везете. Наркотики, зброя, інші заборонені предмети. Та везу яйця вон з фабрики на базу. М -м -м. Ну давайте, показуйте ваші яйця. Відкривай давай! Угу. Яйця. Ну що, я можу уїхати далі? Куди спішите? Я ж кажу, що везу яйця з ферми на базу. А нічого під своїми яйцями не ховаєш? Ти серйозно? А я що, на клоуна схожа? Значить, будемо повністю перевіряти. Діставайте. Шо? Що, що? Яйця діставайте! Ки не треба, ти діставай! А що, агресія, значить? Окей. Пацани! Шо? Розгружайте. Давайте давайте! Галь? О, знаю цю інтонацію ще з дитинства. Що? Скажи, а ти з Тарабаровою знайома? Так, знайома. Ага. А що? То така справа, Треба місцевим дітям допомогти гроші на машину для ЗСУ зібрати. Ну, коротше, розкрутити. Ну, вона часто збори, підтримує. Я зрозуміла, я просто з нею дуже давно не спілкувалася. Ага. Так, а в чому проблема? Скажіть, які тексти я поставлю його у себе на сторінці? Я вибачаюсь. А ви хто? А я не вибачаюсь. А ти хто? Це моя учениця колишня. Аня Карпенко дуже приємна. Пафосно. Так от, дівчинко, я відома українська дизайнерка у моєму одязі пів країни ходить. А чи є хто-небудь, хто у вашому одязі їздить і не ходить? Бо нам треба зібрати до вечора три тисячі євро. Три тисячі? Так я таку суму швидше зберу. Серйозно? Ти мені сумніваєшся? Ні. Скільки у вас підписників? Двадцям тисяч. Ну тоді я би сумнівалась на вашому місці. Бо за статистикою тільки 10% відрогує на пости. і з цих десяти, ну, максимум ще десять за донатів. То може, все-таки ми попросимо когось з реальних зірок. <зас> Дівчинку, я ж тобі сказала, я сама зберу цю суму. Я просто зроблю розіграш сукні за донатою. Рандомно оберу переможця. Супер. Піс. Привіт, мої стелятки. У мене для вас розкішна новина. Сьогодні я розіграю ось цю ексклюзивну сукню свого бренду. Вона існує в єдиному екземплярі. Італійська тканина. Паєтки розшиті вручну і ідеально сідає по фігурі. Дивіться, не захлиніться. Для того щоб отримати цей витвір мистецтва, вам треба задонатити лише 200 гривень. На ці кошти ми придбаємо автівку для зсу і відправимо цього рукодавчика нашим хлопцям на передову. Посилання на банку у шапці профілю і тут. Я чекаю на ваші донати, бо вже за три години я рандомно оберу переможця, і цей витвір мистецтва може стати вашим. Подивись, ну. Ну подивлюсь, подивлюсь. Яйця. А довго ще чекати? Ну, я вже тут годину стерчу. ну мені їхати треба. Ну зараз цю машину перевіримо. Потім вашу і поїдете. <пілляє> Яйця. Яйця. Батьків! Рятуй, терміново треба проїхати. Що сталося? Глянь. Ну що? Та що, що? Ні, ти поки він ласти не склеїв. Давай! Дякую, друже. Е, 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 я не зрозумів. Це що таке? Це ми маємо тут стояти, а в когось зелений коридор, чи що? Валя, це неправильно. Ти ж сама сказала, що для всіх все має бути однаково. Кость, ну там серйозна шо? проблема. Там. <світ> Там хлопцю в лікарню терміново треба. А, мені теж треба в лікарню вагітну жінку відвезти. О, А ми на поїзд запізнюємось. Ну то ставайте і допомагайте розгружати.

Це просто неймовірно. Ти найкраща сестра в світі. Дякую. Добре, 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 досить мене сміняти. Це було не так і складно. Добре. Забираю свої слова назад, каюсь, була не права. Нічого, Буває. Так а хто виграв сукню? Хто ця щасливиця? Я не знаю. Я поки не проводила розіграш. Ну, Я думала, завтра або післязавтра це зробити. Це неправильно. Ну, Ви пообіцяли підписникам, вони чекають. Ну, Аня права, краще не затягувати. Ой, добре, в чому проблема? Зараз зроблю. Ну, що, мої хороші, як я обіцяла. Зараз я розіграю цю неймовірну сукню від мого бренду Мазур. Ви готові? Я готова. Ми готові. Починаємо. Рандомним способом ми оберемо переможця, яким стає без of Ukraine. Люди, ви чого такі злі. Ну і чого? Ну, звісно, я теж брала участь. Ну, тому що замі розумієте, така шикарна сукня. Жартую. Жартую. Я просто хотіла задонатити. Звісно, я не виграла, тому зараз ми проведемо ще один розіграш. Готові? Увага! Я починаю. Ну, добре. Добре, я вас обдурила. Тому що неможливо зібрати такі гроші за такий короткий час. Треба було одразу долучати зірок. Ну Чого ти цього не зробила? Тому що я не знаю цю тарабару. Вона ніколи не носила мої речі. І взагалі хотіла довести цей малію, що я теж ліба. Жіночко, ну, ви на приколі. Чесно, мені взагалі по барабану, що з вами не так, але ви дійсно крута, бо найголовніше те, що ви зібрали гроші для ЗСУ. Та пофігу носять твій одяг, зірки, чи ні? Головне, що твій одяг подобається людям. Ну, ну ти в мене. Найкраще, ти найталановитіша сестра в світі. Зрозуміла? Ну і ще. Я, вона, так. Угу. <сес> ти розумієш, <Dun> <quess> <извичу> я просто їм сказала, що двісті гривень, але зараз просто. Йбурю. Ну, добре, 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 добре. Давайте без цього все пріжусь, то окей? Я тобі дуже дякую, що ти мене повіз в лікарню ну, і що й навчив цим шуруповертом користуватися. Та, походу, ще не навчив. А не кажи Галі, будь ласка. Я просто не хочу, щоб вона мені розчарувалась. А ви давно з Галі разом? Ну, вже більше року. Довго до неї залицявся? Та ні, я просто якось одразу зрозумів, що якщо дівчина тобі подобається, то треба їй одразу про це сказати. Бо поки ти думаєш, куди її зводити, що їй купити. Хтось інший це за тебе вже швидко зробить. А якби вона тобі відмовила? Ну, не знаю. Напевно, зробив би це ще раз. Ну, запропонував би. Слухай, а от якщо всі жарти якісь дурацькі виходять? <рес> Та це ж козир. Не треба хвилюватися, що ти виглядаєш як дурник, ну, коли закоханий. Тому що насправді вони це дуже люблять. Тобто, ти з того покоління, яке пре на пролом. Ну, як бачиш. І що так з діркою ходити будеш. Ні. А, вже майже зажило. Сирян. Я зрозуміла, що то не треба всіх перевіряти. А, а тільки тих, кого не знаєш. Ну, Я бачу, що ти вже реально починаєш перетворюватись на справжнього тривожника. Чого? Ну бо ти вже думати почала. Кістян, дякую, що заступився. Давай. <звук> Пішли. У нас для вас дуже гарні новини. Ми зібрали гроші. В мене для вас теж є новини. Ми знайшли машину і вже відправили її на передову. Як? Як вам це вдалось? Ну, одна дуже хороша людина дізналася про нашу проблему і вирішила віддати нам свою машину. То що? Тоді завтра до школи? На жаль, не вийде. У нас на завтра ще одне замовлення на тепловізори. Та я приколююсь. Ні, не приколююсь. Так що ви там во та насбирала? Ну що, як день пройшов? Була на заняттях? Так. І я це підтверджую. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали. Оксана Вікторівна вітаю. Чесно, радий, що ви вдвох знову знайшли спільну мову. Обіцяю більше жодних приколів з колою чи з чим би там не було. Мир. Тату. А ти забрав машину? Не все так просто. Нам доведеться ще тут трохи пожити. Та ну, блін. Ну чи ти тихіше. Я вже домовився. Нам приженуть іншу тачку з Києва. Добре. Тоді я пішла збирати речі наперед. Угу. А, я теж піду. Мені ще до уроків треба підготуватись. Що ти тут робиш? Ми ж домовлялись. Ми просто хотіли віддячити. Коротше. Тут все, що ми змогли сьогодні нас Ні, Це ти залиш собі. Це буде на наступний збір. І ще це наш секрет. М -м? Ну, Давай, слава Україні. Героям слава. І ще завтра, щоб всі були на заняттях. Без запізнень. Домовиш? Добажаємося. Давай. Не гібридна. Вибач. що? Гібридна. Оксана, мені треба, щоб ти мене вислухала. Звичайно, що сталося? Сталося те, що відколи ти сюди повернулася, я почав жартувати як дурень. Бо я думав, що все скінчилося, але після того, як тебе знову побачив, то зрозумів, що. Все тільки почалося. Бать, вот, я не розумію. Оксана, ти мені подобаєшся. Я дуже боюся тобі в цьому то, але я сьогодні подумав, що краще я сьогодні тобі це скажу і. Оксана, ще раз, щоб ти знала, ти мені досі подобаєшся. Ну, добре, я. Просто... А, не треба було, так, да, я так і знав. Ні. Я зараз виглядаю як ідіот, да? Не, не треба було ні, цього ні. робити. А, навпаки, мені дуже приємно. Ти так багато для мене робиш і взагалі. Але якщо чесно, справа тільки мені, я просто не готова. Чому? Останні стосунки були дуже болючі. Боть, будь, будь ласка, тисни на мене добре. Як тільки я відчую, що настав час, ти дізнаєшся про це першим. Просто почекай, добре? Добре чекаю. Ну, Ти сказала почекай, от я стою і чекаю. Ага. Поганий жарт, так. Ну, трохи стрімнуватий. І тоді я піду буду чекати десь в іншому місці. <зас> Добре. Спробуємо ще разок. Слухайте, люди, давайте трохи терпіння, окей? Ви донатили, я донатила. Але сукню виграє зараз хтось із вас. Цю прекрасну сукню відмазала. Ну давайте ще разок. Ні-ні ні-ні. Ми з вами не будемо відступати. Я впевнена, що просто зараз хтось виграє цю прекрасну сукню Мазур. Ви лишаєтесь зі мною. І просто зараз ми знову спробуємо обрати переможця. Три, два. Що? О, oh, єс! Yes. Oh, yes. Друзі ми з вами щойно обрали переможця і ним стає. Я не можу прочитати ваш нік, він дуже складний. Я не знаю, хто ви, чоловік та жінка, але я вітаю вас. Із цією розкішною сукнею за ваш донат. Удвій світ. Сам собі скажи, касну мазу. Вітаю переможця. Відчуваю втілі в тому настрій так собі. коли все. Казково, казково, мені казково. Я лечу, лечу. Я вільний птах все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш, що сам собі -то так терміново. Ти скажи, мені казково. you